З Новим роком програма «Музичний дарунок» несе до ваших осель радість та позитив. Усміхаймося і насолоджуємося першими днями дві тисячі двадцять шостого року. Все це ми можемо робити завдяки нашим воїнам, які боронять рідну землю. Переможемо! Дорогі глядачі, у програмі «Музичний дарунок» ми раді привітати чудову жінку Процак Євдокію Іванівну, яка сьогодні святкує свій шістдесятип'ятирічний ювілей. Пані Євдокія – уродженка мальовничого селища Битків. Мудра, добра та працьовита жінка, яка все своє життя віддала родині та близьким. Вона завжди дарує тепло, турботу і ніжність, своїм прикладом показує, що значить любити, підтримувати та бути поряд у будь-якій ситуації. Після закінчення торгівельного училища вона віддала свою енергію і тепло роботі. Наша ювілярка і сьогодні працює у торгівлі. З нагоди прекрасного ювілею вас, шановна ювілярко, вітають чоловік Ярослав, дочки Іванна, Галина та Марія, зяті Микола і Юрій, онуки Христина, Віталій, Владислав, Назар, Софія, Захар та Тадей, а також вся велика та дружня родина. Діти і онуки щиро дякують за мудрі поради, теплі слова та невтомну турботу. Вони бажають, щоб у вашому житті завжди панувала радість, здоров'я, спокій і любов, а кожен день приносив тільки щасливі моменти. Нехай у вашому домі завжди лунає сміх, а серце наповнюється гордістю за рідних і щастям від близьких. Сьогодні ми хочемо подарувати вам особливі слова любові та вдячності. А ще наша іменинниця весела та життєрадісна жінка, завжди вислухає і допоможе. У її руках справи просто горять. Іменинниця усі побутові справи вирішує з легкістю. Наша кохана матусю, бабусю, ми зичимо вам завжди мати міцне здоров'я, щастя та достаток. Бажаємо, щоб вас ніколи не залишало натхнення і удача. Нехай безліч прекрасних подій відбуваються у вашому житті. Радості, любові, гарних вражень і відкриттів. Повиростали діти, як квіти у дворі, і вже шістдесят п'ять стало на порі. Не збавилось любові, не збавилось тепла, мудріше стало слово, щирішою душа. Дозвольте нам привітати вас, матусю, бабусю, сьогодні щиро, і щастя побажати, і спокою, і миру. Хай сміється доля, як калина в лузі, нехай будуть поруч завжди вірні, рідні й друзі. Нехай вас здоров'я, як дощ обливає, нехай радість завжди зустрічає, нехай вас любить, хто милий душі, цього ми вам бажаємо від душі.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй Серце печалі жалі не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.